Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу відрефлексувати на деякі події, які відбулися, і в концепті передачі Альфа-Омега, що Юра Романенко зробив з В'ячеславом Оленченко про перспективи України, про можливості України. В додатку зроблю посилання на цей ефір. Дуже цікаво, тому що воно перекликається з моїми ідеями, які я підтримую. Ну, взагалі, Юра великий молодчинка, робить справу, несе добре вічне в українців, в українську спільноту. Владислав гарний методолог, розкладає це по поличках, тому рекомендую передивитись цю передачу і хочу пов'язати із останніми подіями, і з тим, що було на цій передачі. Ну, по-перше, там іде розмова, що Захід дійсно не знає, що робити з проектом Росія. Ту функцію, той функціонал, який вона виконувала, вона зараз не виконує, як такий заградотряд від кочових племенів, що захищала Захід, плюс проект, який намагалася продати Росія Німеччині, це ось Берлін, Москва, Пекін. Тобто от той шовковий шлях, який намагався зробити. Ну, фактично Росія продемонструвала, що вона не може бути не гарантом безпеки цього регіону, не партнером в якихось економічних стосунках. Ну і взагалі все існування Росії говорить про ідею самознищення. Тобто, як не намагались Захід, Америка інвестувати і підтримувати Росію, вона йде до самознищення. І от останні події, це підрив Каховської ГЕС, демонструє, що Росія в своєму самознищенні безпощадна, тому що підрив ГЕС, він більше шкодить самій Росії, ніж Україні. Ну, звичайно, Україні боляче сама війна і люба руйнація в Україні, вона завдає великих збитків Гинуть люди, вбивається екологія, вбивається перспектива в Україні. Тому, звичайно, для нас війна, вона впливає і ну, дуже відображається на житті українців. Але для росіян навіть цей підрив це втрата фактично Крима, тому що ми знаємо, що Каховська ГЕС, вона поставляла воду в Крим. Зараз цього не буде. Там буде зараз черговий всплеск в самому Криму. От. І фактично захист Криму, він буде ще ускладнений. От. І хтось каже, що це було там випадково, хто каже, що це не випадково підірвали, що їм взагалі байдуже. Ну, я ж кажу, що якщо це було навмисно, значить, це чергове підтвердження самознищення Росії. От. А якщо це дійсно було випадково, тобто це демонструє, що, ну, цим представникам не можна довіряти нічого. Тобто вони із своєї бездарності можуть нашкодити не тільки собі, а і оточуючим. Тому і проект от ядерного обезброєння Росії виникає, ну і взагалі питання безпеки і перспектив цього регіону. І там Юра Романенко дуже правильно каже, що я підтримую і давно теж кажу, що нам треба шлях до Сходу, тобто вихід на Казахстан, на Кавказькі республіки для того, щоб з'єднати Схід, вихід на Китай, на Індію. Юра називає це Югоросія. Да? Тобто українці вчергове продемонстрували, що вони можуть бути гарантом безпеки цього регіону, вузлом зв'язку з Сходом, тобто фактично перебрати ті функції, які Захід наділяв Росію. Вона не в змозі виконувати ці функції, і українці продемонстрували, українське суспільство, що воно може взяти на себе ці зобов'язання. Проблема, звичайно, виникає в наших елітах, тому що, на жаль, еліти цього не демонструють. Вони не демонструють нерозуміння, непосилів для Заходу, що Україна може стати таким гарантом. До речі, от події в Білгородській Майбутній Народній Республіці, да, якраз демонструють, що цей регіон може стати самостійним. Там вже немає значення, чи буде перспектива його приєднання до України, чи вони стануть незалежними і будуть співпрацювати з Україною саме по таким вузлом зв'язку з Сходом, з Китаєм, Індією. Тобто цей пазл, ця мозаїка потроху складається, і тут питання, хто продемонструє готовність зіграти з Західом в цю ігру. Звичайно, я ж кажу, що наші еліти не готові, вони про самозбагачення, самозадоволення, самолюбування. На жаль, вони не розуміють, що і Заходу треба щось пропонувати. Не візьміть нас уточкою, а дійсно демонструвати. І, на жаль, еліти не демонструють, а суспільство постійно повертає і Захід, і наші еліти в можливість такої конфігурації. Тому моя думка, що треба цю ідею розвивати, просовувати, демонструвати, що в Україні є сили, є люди, які це розуміють, які це пропонують і які в змозі це зробити. Те, що Україна зараз в топі, і Україна продемонструвала вчергове, що вона може закрити проект старого Заходу, де Росія грала гаранта безпеки, ключову роль. Саме Україна може перехопити цю роль. Нарешті похоронити старий проект Заходу і, ну, якщо критикуєш, пропонуй. Тобто запропонувати Заходу бути гарантом безпеки, бути дієвим механізмом імплементації тих західних цінностей, які вони декларують, але, на жаль, на сьогоднішній день не можуть їх реалізовувати в силу слабкості духу. Українське суспільство продемонструвало, що вони можуть впевнено стати таким гарантом, форпостом східної частини, узлом зв'язку з Сходом. Тому підтримую і Владислава, і Юру, і всі здорові сили, які розуміють, що треба пропонувати свій проект, і він не полягає в тому, що зараз пропонують українські еліти. А фактично Захід же ж бачить, що еліти продовжують грабувати Україну, вирішувати свої якісь мілкособственническі завдання, купувати яхти, купувати дачі або нерухомість на Заході, і тим самим не дають змоги Заходу вирішити питання Сходу, конфлікту між західною та східною цивілізацією. Тому діємо рішуче, підтримую і Юру з його проектами, і Владислава, і всі здорові сили, які зараз націлені саме на це. Слава Україні! Україна переможе!